Коротше, в нас сьогодні не було першої пари.
Я, я, ти реально
Unreal.
А там ідуть Даша з Аліною.
Ні, не треба.
А можна просто прийняти снотворне?
Даша, натисни кнопочку.
Эти карточки туда пихать не надо.
Так, влог, влог, влог. Оцінюємо. Е, ногті довгі. На, треба виставити TikTok, типу новгі, до, новгі, Новгі, довгі.
Довгі ногті. Довгі ногті.
Ногті по мнению інших людей і по мнению викладача з терапії.
Треш. Так хтось помер.
Інгаляційні, неінгаляційні, для місцевої анестезії.
Hello. Тебе засліпило.
Що таке спорт? Аферентна.
Хто?
Регресія через кілька місяців.
Після цього апендектомія. Що ви думаєте? Ой, почекай.
Бо після
Давай. Що ти думаєш?
Після термічного або травматичного ушкодження із залученням глибоких шарів дерми.
Дивіться, там, а, здається, що це?
А, ви гляньте, це ж теж, не, отут же ж теж утворилося, ж там е,
Серце. А може і ні. Ну воно, дивись.
Ну вот он.
закріплюється якась фігня.
И вот он, кстати, как в этом тоже может некротик.
Да, ну тут просто гляньте.
Ми можемо швидше написати ці тести і просто піти звідси.
Плюс-плюс.
Збутися, як скоро сделаю.
А там інше нічого не підходить.
А я? Я нічого не вивчила.
Ну, як і, ну, перед цим вирішили. Може, ту групу будуть опитувати нарешті?
Ага, надійся.
Ні, ні, якщо вони погано напишуть, то можна спитати, а ми хорошо написали, опитайте тих, хто
Я надіюсь, мене не п'ять, тому що він буде мене питати.
Ні.
Так що.
плохо.
Він коли ти гарно пишеш тести, він не питає.
Ні, він тоді один раз Дашу спитав, коли вона на максимум написала.
Не знаю, мене, е, мене постійно, е, ну, ладно, я може...
В минулий раз він не опитував тих, хто гарно.
Кошмар. На фарму слишком много було. Це
Може, взагалі не вивчила.
Я вивчила тільки загальні анестезію, коротше, це все.
Ні, я прям по препаратах, я її поняла. Я просто подивилась фарму, лекцію.
Ілля сказав, що конопля круче. Ну, повіримо. Стекло украли.
Это почки.
А, це почка, це нирка.
Что это еще может быть?
А ну да.
Но они такие должны быть, они наоборот большие будут.
Ой.
Ой.
Я ж на це, це все через камеру. На виворіт халат одягаю.
Труси на виворіт треба.
У вас є традиція, що якщо на виворіт одягаєш,
Нагадаю, який мій улюблений колір? Напевно, синій, да? Синій, синій.
їсти. Я згадала Duck Please. І така.
Так, блін.
Коротше, патанчик закінчено. Як вам цей е, молодий викладач? М- м- в принципі, він, він пояснює, він пояснює, в принципі.
Мені дуже сподобався. Він класний. Тільки у нього некомфортний погляд. Я просто звикла, що я на викладачів, типу.
Чого?
Він нормально все.
Ні,
Я, я просто.
Нормальный у него взгляд?
Ви...
Почему нет?
нормально, нормально, це просто у Віки.
Я, я зазвичай викладач пояснює, я Нормально.
Так, так, так. В тебе яка оцінка?
Мені
У мене п'ятерка за сьогодні. А в тебе?
Єстественно.
Чотири. У мене теж чотири. Можна.
Я не бачу, мене за- мене засліпило сонце.
Ой, коротше.
Нам жопа повніша.
Я, я вже сто п'ятдесят восьмий раз скажу на влог, що я не вивчила форму, я не знаю, що я зараз буду взагалі робити.
З цим Ніка, ми всі в одному колі.
Кліпати очами отак от. Ні, ви хоча б знаєте, ну там хоч щось.
Ну, мене більше безпокоїть.
Я знаю активоване вуголь, вуголля, <laughs> вуголля і те, що спирт метиловий, антидот для нього це спирт етиловий.
Нормально. Може, вони друг друга просто знешкоджують, того він і є антидотом.
Я думаю, ну ми з Ільєю додумали, що типу це конкурентне інгібування.
Додумали.
І, і, ну, коротше.
Можливо, да.
Слухай, мені сподобалось більше те, що ми всією групою просто обрали нерв на препараті. От, ну.
Або судину.
Ні, почекай, ми з Наталією Судину обрали.
А, ну ви, ви просто окремі, ми не з нашої групи.
Ми просто, да, ну.
Ми всі нерви знайшли.
Цікаво, куди ми йдемо? Метро там.
А там перехід он там.
Ні, там перехід, ми шукаємо його.
Ми там з Наталією переходили.
А я хочу їсти.
Я теж не
Давайте в вареничну баловану Галю підемо.
О, я пам'ятаю.
Да, варенична Катюша є.
Шикарно, да. Приходьте.
А ми зайдемо в сільпо? Ми в сільпо зайдемо?
Наверное, да.
Ну, я їх змушу.
А вони просто в отдельной якоїсь жизни живуть.
Ні, я їх змушу.
Ну, мега безпалівність, просто... Просто, ну, ми просто красуємось.
Рівня.
З нами не хочуть дружити інші групи.
Да, це у нас перший лот, да? А де Соня? Вона вспіла? Вона ж десь коло нас йшла. Давай так, головне, щоб якщо вона не була в дверях, ми, в принципі, бачили, то все добре.
Вон там Симон. Не, Симон Пумба, как его зовут?
Який Сімон? Сімба!
Симба.
Сімба.
Вон там Симба проходив, я тобі камеру тому розвернула. Він в самому кінці.
Да.
Нічого не буде видно, нічого не буде. Вон там.
Ні, я тут. Це ти чуть-чуть не палишся.
Или
Новый и старый тоже.
Все
Щось упало.
Це мій павербанк.
Я сегодня пришел даже
А ми, коротше, розбираємо мікробіологію. Ну, вже ні. Пока-пока.
Право, стоять, поехали вперед. Я извиняюсь, просто вспомнила песенку з лагеря. У мене зараз мозг не функціонує. Мене питала на вікні. Вона на мене дивилася все время, але не опитала.
Я, подивися, я знов червона вся.
Ти пила щось, да? Сто процентів.
Конечно. Оце я тільки що.
Чи не улетіла?
Як вам пара? Як вам день?
Мені вообще прекрасно, потому що вона мене не опитала.
Ні, в принципі, я думала, що сьогодні буде не дуже день, бо, типу, я не сильно підготувалась, лише до мікри підготувалась.
Прекрасно. Я. Угу.
А так вийшло все отак.
Я так кожен день.
А так вообще чики-пуки день.
Отак вообще шедеврально.
Угу. Я тільки дуже хочу спати.
Да.
Дуже, дуже.
Я, я і на фармі сиділа, зівала, і на мікрі я просто, я не знаю, я
Я,
Я на мікрі просто вже отако рот закриваю.
думала, я зас... Да-да-да-да.
я... Дякую, що сказали слово зівав.
Це на добраніч.
А у нас філософія. Просто найважливіший предмет всесвіту. О, а що тут так ярко? Давайте подивимось, чи є хтось. Я знала. Я знала, що він є.
Які всі щасливі. Філософ.
Ти по лицю бачиш, що я щаслива?
Не, если присмотреться.
Очень.
Дивіться, вони з нами сіли. Вони з нашої групи.
А, и все в черном. Нормально. В черном все.
Ну, бо, ну, бо філософія. Ти теж в чорному.
Я, я в чорному.
В мене теж труси чорні.
Треба було лівчик показати.
А.
Я в чорному.
Віні-віно.
Віні віно.
Віні-віно.
Ай-яй-яй.
Кел.
Снеп фоткала.
Блін.
Я щаслива.
Як ваше враження?
Я не поняла.
Я, зас- я спала.
А чого ідеї? Ідеї. Ідеї.
Ідеї.
Ідеї. Я не знаю, що таке ідеї. А ви знаєте?
Ідеї.
Це щось, це не іностранне.
Це ідеї.
Так, це не іностранно.
Нашествие. Dead Inside. Дивіться, що ми знайшли. Зуб.
Можно пошутить, девочкам сейчас подойдут, скажи, ай, типа с брекетом выбыл.
Це тільки що звучало, ідіть е, туди, не знаю куди. Як це тільки що звучало, Віка? А? Як це звучало? Ви ідіть на гору, повертайте на триста сімдесят чотири градуси, проходьте через болото.
Ідіть по лісу, щось там тропінка.
Через болото. Прямо через ліс. Ремонтні роботи. Ой, а у нас тут, да, було, а у нас і тут охорона праці була? Треш. Прикинь.
Давай другой.
Жира чем белка.
Угу. А?
Наташа, норм вообще.
А? А що ти робиш? Я тобі що, подстаканник?
Я всі.
Да, да.
Натальник.
Натальник. А давай мені перевіримо.
Давай.
О, Перевіряй Наталью.
І давай.
Б. Я нічого не бачу.
Да? Давай мені.
Якщо я лінзу зніму, то я і Віку не буду бачити.
М. М. Ш.
Н.
Ш.
Н.
Ну, это, а, это, ну, если ты показываешь, если вторая, то это Н, если третья, то Ш. И. Ну, И. Б. К. М. К.
Та все, ти все бачиш.
Аліна,
А я думала, ми зараз-
ти закрила її.
А, та я навпаки хотіла відкрити.
Я думала, зараз перевіримо ще дівчат.
Треш. А я вибачаюсь. А чому отам, от, якщо бачите, а, ідуть е, викладачі в халатах поза межами університету? Це що взагалі таке? Я вибачаюсь. Це що взагалі таке?
Это нарушение всей лекарской этики, понимаете?
Ну, це що таке? Лікар повинен бути чистим. Оп.
Почему
Отам сидять з білками разом. Зараз до них підемо.
Белочек поймал.
Вони ж, якщо що, хворіють бешенством, поэтому
Пофіг.
Ну добре, це просто я хотіла зараз піймати.
Якщо що, ми знаємо, що для мікробіологічної діагностики треба взяти її мозок.
то потім я згадала про цей факт.
Якщо я бешена. Ні, у нас ми були в Східниці, і там були ручні білки, і вони лазили по мені.
Зараз, типа, староста. Кать, і твоя просто попа на весь екран. Кать, ну это супер.
Ой. Ой.
Я, я її потеряла. Я
Ось вона.
Воно воно. Вона, вона прятала.
Ми ловимо м'ясо просто на нутриціологію.
А вам, да, вистачає взагалі м'яса?
Яка ж вона потішна. Я хочу білку домашню.
Вона.
Ну, не, не приготовлена.
Вона через вона через це почала від тебе втікати.
Що ви її дразните?
Їсти хочеш.
Да. Ти зараз на Наталю.
А чому ми ловимо білок?
Чекай, чекай.
Чисто на Катю
Картина.
Ти її ближче щось кидай.
Катя, ти її
Кать, мені здається, ти зараз... О, краса яка.
А, бо в нас тема з нутриціології а, білок.
Який білок? М'ясо.
Білок?
Зараз пожарим.
Ого! Ого!
А що тут такого пожарить білку?
Я виклала.
Денатурація.
Пам'ятаєш, це ж ти до мене приїхала, і в мене на кріслі лежали горіхи. Горіхи, пам'ятаєш?
Дивіться, Віка вже дві білки до себе.
А чого ви казали, що там знайде там? Частина третя. А, це теж ж вважається.
Як жаль, там нема місць. Там нема місць. І, можливо, ми зараз go to eat.
Це дитячий садок «Ромашка». Я їхній воспитатель. Я не виконую свої обов'язки.
Перший раз, коли я не можу піти, пішла вона мене злить.
З ним не бійся.
Хочете на пару чи що? Я договорилася.
Мандарин.
Да.
Прикольно.
Чего вас было
Мы туда пришли, нас выгнали, и все.
Там сиділа просто.
Це треш. Як ваші враження?
Вона там
Такой собі. Мені не нравится з цією групою сидіти. Вона... Ми граємо в любімчиків, тупо по суті любімчиків.
Друга група? Да, да.
Вони їй шепочуть на вухо, а вона така ге-ге з нами ге-ге, а нас не чує.
А я не чула, наче половина групи їх відповідала.
Да, вони не відповідали. А потім вони
Типу я
Ваше враження?
Да, просто типа мне как-то, ну, я, я по-другому приоритеты просто расставил. Вот сейчас пятнадцать тридцать минут, я минуту
Ой, це душніло. Треш.
Повний треш.
Фу. Коротше, зустрінемось завтра.
Да, все, пока-пока.
Чому не так?
Ми йдемо в дурдом.
Я вже, в мене вже істерика починається. Ось воно.
На дерево йдемо. Блін, взагалі мені дуже подобається, як виглядає ця лікарня ззовні. Не, не в...
Ні, воно комфортно.
Ні, внутрі не дуже.
Ні, воно справді непогано.
Ні, ладно, на першому поверсі топ.
Да, а на <laughs> інше. Особливо підвал. Мені дуже подобається. Дуже. Щось казати? Чи не треба слів?
Ми так синхронно помахали ручкою.
Хвалю, да?
Молодці, да. Е, дивіться, тут зламан стул отой. Оцей.
Я на ньому сиділа.
Як тобі були враження? Як твої враження?
Непогано.
Не по...
Дуже.
Она приходила, да.
У нас сама пунктуальність.
Hello! Hello! Ага, у нас пара на вісім двадцять. А вони тільки прийшли.
А знаєте чому? Це все через мене. Тому що на нивках пробки.
Виновниця. Буває.
Тауні.
Ocean Plaza. А ми йдемо е, за кроксами. Якщо там зараз не буде кроксів, ми будемо дуже сильно е, засмучені.
Да.
І уточнює
Ну да.
Ну да, бо <laughs> магазин кроксів отам. Ось.
Але нам вони точно надо. А не то, що Вадим вчора трошки не по розміру. Не по розміру. Я... Ні. Все добре. З ними все добре.
Так, коротше.
Так, а ми... А що ж вам таке розказати? А давайте я вам розкажу, як е, відбувалась у нас е, педіатрія.
Ой, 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 фу.
Знаєте, це відбувалось дуже душно. Хоч вікно було відкрите.
Хоча там вікно було.
Дуже, <laughs> да, вікно відкрите.
Крокси.
Все, они есть.
Крокси. Они есть.
Я хочу пятый.
Unbelievable.
Ну да, да.
Я...
На стрілку.
Дебіл.
Вони просто, дивіться, мужики хепілись.
Мужики.
Мужчини.
З кроксами. Так, давайте.
Да.
Чекай, Діанка, да.
Мгм. А?
Вона
А если будет без сукон, то...
Оп. Оп. Відкриваємо.
Де би?
Ні, це чисто мої забони.
Оп. О, тут ще наліпки!
Да, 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 да.
Тут не написан номер, кстати. Могли и перепутать.
Не, ну.
Ну,
Не, ну красота.
именно раскраска.
Красота.
Боже, у мене такі спогади з дитинства зараз розблоковуються.
Вот это нормальная игрушка.
Це ти їх хотів, коли пам'ятаєш, ти говорив, що
Вообще, да. Да.
Давай, показуй.
Да.
Распаковка. Вадим.
даба, даба, даба. Це в мене пише, це не я просто вирішила. І так.
Всё.
Вау! А, ладно, я ще другий свій розпакую, почекайте. Давай, і, і ти теж unpacking роби.
Все, да.
Да.
Ти заставляєш?
Я знайшла, в мене просто на плечах брелок в формі
Да.
Мене заставляють.
пеніса, і в мене маму він дуже сильно смущає.
А, що воно?
І я знайшла заміну йому.
Боже, як він гарно впакований.
Так тут голубой этот.
Да.
О, мені не той поклала. Ну ладно, не важко.
А що?
Не тот?
Ні, ну, два різних, головне це.
Ось такі.
Оп. Оп.
А, так це.
Я просто один брату взяла.
А ти брала який? Він, мабуть,
Синенький.
Синий?
Синенький.
Может, закончились?
Можливо.
Мене заставили знімати влог, Діана не хоче. Ілля, як собака сьогодні, пробач, Ілля, коли будеш це дивитись. Ну, або він зараз почув, без поняття. Е, просто
Отак знімаємо, так.
отак, да. Е, потім, хто у нас? Ми сьогодні купили крокси. Засоряю наш влог. Ну. Ладно, все, досить. До побачення.
Ми дуже щасливі. Радіологія.
Да. Мені дуже сильно подобається вайб цієї кімнати. Я коли знімаю влог в цій кімнаті, дуже прикольний вайб виходить. Атмосферно, да, дуже атмосферно. А, дивіться, яке У З Д. А тебе що?
У меня вообще комбо.
А у тебя ефект. А може пет. Да?
А що
Я, я не ви- вирізняю їх.
Пет.
О, яка... Це ти просто ти сама вибрала, да? Собі- Це тобі дали.
Да, це Наталя для мене взяла.
Вау!
Там типу стохастичний.
А в тебе який метод?
У З Д. А.
Психічне порушення. І в мене теж психічне порушення.
У нас всі. У нас всіх психічне порушення.
А він ударив себе відром. Я чувствую себя прям вот этой э, Рапунцель, а ты та мама, которая
Да-да-да-да.
поешь песню. Віка, ти стаєш молодеє.
Завтра Віка младенець.
Це на українській
Так що ти там відповіла? О, правильно відповіла.
Да.
Молодець.
Дивіться,
Мене більше дивує, наскільки е, довге у Соні волосся. І
Ну, можна когось підняти на другий поверх.
Можна мої бали чуть-чуть. Або самооцінку, або просто настрій.
Чувак рибу вигулює. По колобаню.
Це Паша!
Да.
Він ще й зонтик тримає.
Паша, ми щось про тебе не знаємо. Що, ой? Що ти риб вигулюєш? Ну, коротше, я, я просто забула записати продовження влогу. Тести. Тести по патфізу більш-менш.
Херня, я на два написала.
Ну, я на дев'ять.
Рівно на два просто.
О, Віка, Віка тут. Ну, коротше.
Ні, ми їдемо всі.
В принципі, все ок. Зустрінемось завтра. Пока.
Meow, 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 meow.